Найщиріші вітання, поціновувачі контенту мого каналу, друзі, просто гості каналу, які заходять і, сподіваюсь, стануть не просто гостями, а перейдуть в ранг підписників. Також будуть залишати лайки, коментарі та побажання. Я вдячний за побажання, вдячний за слова підтримки, коментарі кожному, хто це робить. Сьогодні, в п'ятницю, 20 жовтня, хотів би звернути увагу на виступ і звернення до нації президента Сполучених Штатів Джо Байдена, яку він зробив, і це звернення він зробив напередодні з Білого дому. Дуже важливо, сидячи за робочим столом Резолют. Це робочий стіл президента США. Отже, дуже важливі нюанси. По-перше, сама форма звернення. Такі телевізійні звернення за робочим столом президента безпосередньо в овальному кабінеті означають рішучу налаштованість. Як правило, коли звертаються саме з робочого місця, так склалося в історії президентів Сполучених Штатів, це або якась дуже-дуже серйозна криза і надзвичайно важлива розмова до суспільства Сполучених Штатів, а також до всього світу, відповідні сигнали і меседжі, або оголошення війни. Тобто ось це ті випадки, коли президенти звертаються на робочому місці в овальному кабінеті. Президент Сполучених Штатів продемонстрував дуже рішучу налаштованість. Дуже рішучу налаштованість. Зараз, після його візиту до Ізраїлю, там серед ліволіберального і навіть центристського табору пішли слова критики проти нього. Про те, що, мовляв, не можна так відкрито підтримувати Ізраїль, потрібно засуджувати дії, які, можливо, там призвели до травмування місцевого населення палестинців, до того, що Ізраїль, можливо, порушує норми міжнародного права гуманітарного і так далі. Але ж американський лідер чітко заявив у зверненні про те, що дотримання норм міжнародного гуманітарного права є важливим базовим принципом, і що Хамас, терористи Хамас не репрезентують палестинський народ, це було сказано, і що цього це питання не стосується. Але дуже важливо, що відбулося. Перше, США об'єднують в одне ціле питання і російської агресії проти України, і атаки терористів, брутальної атаки терористів Хамас проти Ізраїлю, і тих, хто за цим стоїть. Тобто президент Байден озвучив корінь зла. Він не сказав про Китай, але він сказав про Росію, про Путіна безпосередньо і сказав про Іран. І, до речі, перед цим Сенат США пройшла резолюція, 97 проголосувало за, а ніхто проти, а 99 подали цю резолюцію про те, що підтримують Ізраїль сенатори і засуджують дії Ірану, який стоїть за Хамасом. Тобто це дуже рішуче. Тобто Іран звинуватили підтримці тероризму. А зараз це має пройти так само в Палаті представників, там понад 300 підписантів, тобто очевидно, що пройде. Тобто двопалатна підтримка і двопартійна Ізраїлю буде продемонстрована, і про що говорить і президент Сполучених Штатів, тобто повна підтримка влади США. Це дуже важливий аспект. І от президент Сполучених Штатів об'єднує це, він не розділяє питання України і питання Ізраїлю. Це фактично, що це означає? Це означає, що ми входимо в уяві США уже і формуванню їхніх політик в єдиний західний великий проєкт. Це дуже важливо. Тобто нас ідентифікують саме так. Це надзвичайно важливий аспект. Перше. Друге, є об'єднана проблема Росія-Іран на сьогоднішній день, які становлять виклики. І США будуть робити все, щоб, ну, президент Байден сказав покарати Іран. Форму він не передбачив. Хоча завершив промову цікавими словами, я вам скажу про це на завершення. Так от, зараз це проблема. І президент Байден зосереджується на наступних аспектах. США не відступлять від лідерства, вони будуть підтримувати як Ізраїль, так і Україну. Задля цього буде скероване відповідне звернення в Конгрес, яке вже зробив американський лідер, аби передбачити і гарантувати пакети допомоги для нашої держави і Ізраїлю на наступний рік. Тобто це такий прояв лідерства, промова потужна, слова сказані влучні і правильні. Чітко сказано про те, що тим, хто в Сполучених Штатах говорить про те, що не в інтересах підтримувати Україну, що це інвестиція. І Джо Байден навіть навів приклад і перелік зброї, яка виробляється безпосередньо в різних штатах США, Америки. Це дуже важливо, тому що це тим, хто критикує, що, мовляв, робочі місця, економіка страждає тощо, тощо. От є фактично і звернення і до них. Про це говорить так само американський лідер. Отже, це теж дуже важливий аспект того, що було. Крім того, чіткі меседжі і посили Путіну, чіткі меседжі і посили Аятолі Хаменеї в Іран і загалом іранській владі. І ці чіткі меседжі мали почути ми тут безпосередньо в Україні і в Ірані. І в Ірані, і в Ізраїлі, даруйте. А тепер що означає і чим завершив президент Байден? Президент Байден завершив словами «Нехай Бог благословить Америку», це традиційно для американських президентів, а далі «Нехай Господь благословить наші війська».
В своєму зверненні була поправка у Джо Байдена про те, що американські війська не будуть воювати проти Росії і не будуть воювати на українській землі. Але нічого не було сказано про те, що американські війська не будуть воювати на Близькому Сході. Дві авіаносні групи пішли. Видно, що там є підтримка і там є база Сполучених Штатів так само. Не виключено, що це може означати підготовку великої операції проти Ірану. І якраз Іран обраний тією країною, де буде протистояння так само двох таборів, табору демократії і автократії, деспотій. І Іран обраний на цьому тлі як фактично, країна, яка підтримує ось цю вісь зла, чітко декларує наміри її, декларує виклики проти Ізраїлю, проти цивілізованого світу, підтримує і надає зброю Путіну для війни проти України, а це стосується безпосередньо нас. І я думаю, що це може бути так само відповіддю, тобто буде підтримка Ізраїлю, буде тривати підтримка України, але так само відповіддю може бути і ось деконструкція цього проєкту вісі зла, чи навіть, скажімо, її створення для них проблем, перешкод, покарання, зрештою, вона може розпочатися саме з Ірану. Ось це дуже важливо. Рішуча налаштованість помітна. Тому Сполучені Штати так хочуть підстрахувати і постачання для нас, тому щоб ми отримували це, і створити серйозні проблеми Ірану. Що це для нас може означати? Перше, це може означати, що дещо відвернеться увага від нас. Це природньо, це вже вона вже відвернулась, вона вже багато чого стосується війни в Ізраїлі, хоча США, от президент Байден робить все, щоб не відвернулася. Друге, це означає, що, вочевидь, Іран не буде передавати ніяких ракет Росії, мабуть, тому що вони будуть потрібні самому Ірану, ну, так само, як і дрони. Це все буде сконцентровано. Росія, подивимося на реакцію, вони ж мали би підтримати партнера, який їм допомагав в ході війни. Тому буде цікаво, якщо не підтримують, це буде означати, що для інших, навіть тих держав парі, які готові підтримати Росію, що від них, від Москви нічого не можна очікувати. Це теж наступний момент. Тому нас хочуть забезпечити підтримкою, тому дуже швидко нам хочуть вирішити питання про передачу ще атакамсів, які не будуть і не потрібні Сполученим Штатам там для можливої війни з Іраном і зіткненням і так далі. Але я би ще сказав, що крім Ірану це сигнал Росії. Ви знаєте, що ось ця демонстрація рішучості, яка є в американському політикуму, попри все, Попри те, що президент Байден постійно шукає шляхи до дипломатії, це демонстрація рішучості і того, що не будуть відступати. Ось це дуже важливий аспект. І на тлі того, що російський диктатор Путін їздив в Китай, і знову помітно, що хочуть сидіти на двох стільцях, тому що з одного боку залежність від Китаю максимальна, з іншого боку видно, що шукають якісь варіанти не спалювати остаточно мости з Заходом, тому що не поспішають стрімголов в усі проекти одного поясу, одного шляху, хоча Китай їм не дасть вибору, а буде вимагати все від Росії зараз. Ось тут теж важливий момент. Але ось підсумовуючи і говорячи про це звернення, воно дуже важливе, воно потрібне. Те, що озвучив президент Байден, сказано в правильний час, правильним контекстом для того, щоб забрати ось ці всі маніпуляції і спекуляції про те, що зараз увага США буде тільки до Ізраїлю, про Україну забули. Ні. І це об'єднано в одне ціле, як виклики для Заходу. Тобто Захід має бути ще більш згуртованіший, тому що викликів стає набагато більше. Ось цьому дуже важливо. І рішучість, вона теж простежується. Як вона буде далі, ця рішучість, що, скажімо так, в що вона виліється, ми побачимо в майбутньому. Я думаю, що це дуже важливо. США зараз будуть наносити удар у відповідь потужно по імперії зла, тому що, ну, на них ця імперія полізла. Полізла із серйозними викликами, із фактично закидами і закликами до війни, і викликами війни. Сполучені Штати не можуть не відповідати. Тому ось так було змінена думка і точка зору, я думаю, президента Байдена, який спочатку схилявся до того, що треба десь менш рішуче бути, але зараз все ж таки більша рішучість, і це потужний сигнал коаліції так званій Сходу від коаліції Заходу.